Привіт! Розкажи про себе, як тебе звати і якийсь цікавий факт.
Привіт! Мене звуть Юрій Захарчук, я вчитель історії MRIYDIY у Києві. За минулий рік я підготував більш як тридцять переможців міжшкільних, міських та районних олімпіад з історії. Я пишаюся своїми учнями, які здають ен ем те та зе ен о. Серед них є й ті, які здають цей іспит на двісті.
Ти у MRIYDIY будеш викладати історію. Розкажи коротко, чому цей предмет важливий для кожного учня?
Мені часто ставлять питання, чи потрібно вчити історію. Відповідь негативна. Вчити історію все одно, що осягнути неосяжне. Історію потрібно вивчати, щоб не допускати помилок попередніх поколінь, щоб вміти відстояти свою самобутність, оригінальність, протистояти поневоленню і відстоювати своє право на незалежність.
Яким буде твій перший урок у новому навчальному році?
Урок історії в MRIYDIY – це як гра, захоплива подорож у минуле, під час якої учні не лише аналізуватимуть причинно-наслідкові зв'язки подій, а й використовуватимуть сучасні цифрові інструменти та застосунки штучного інтелекту, які зроблять урок ще цікавішим. Наприклад, вивчаючи тему козаччини у восьмому класі, ми зможемо оживити історичного героя та візуалізувати подію.
Про що ти мрієш?
Мрію, щоб якомога більше дітей в країні отримали якісну освіту. Наприклад, із освітньою фундацією MRIYDIY ми вже робимо дієві кроки. Під час проєкту по надолуженню освітніх знань ми дамо можливість для більш як семи тисяч дітей з різних куточків України отримати якісну освіту.
Що побажаєш українським школярам у новому навчальному році?
Бажаю, щоб цей навчальний рік у нас був в офлайні. Перемоги нам!